Ця історія починається в одному із найстаріших київських маєтків, де панував дух таємниці та розкіш. Саме тут, у скарбниці старовинного роду, зникло легендарне смарагдове намисто княгині Ольги, артефакт неймовірної цінності та сили. Усі сліди були запутані. Злодій не залишив жодних відбитків, жодних зламаних замків. Вікна та двері були зачинені зсередини. Місцева поліція, навіть найдосвідченіші її інспектори, були у розпачі. Справа була оголошена неможливою. Саме тоді на місце події прибув наш герой Рудий кіт Персивальд із самого Лувру, якого прозвали вусом інтелекту та генієм Київщини. Він не гаяв часу на емоції. Його тризуб на чолі не світився містичним світлом, як зазвичай, а лише ледь помітно мерехтів, наче випромінюючи чисту логіку. Percivald почав свій розшук, аналіз місця злочину. Кіт обійшов усю кімнату. Він не дивився на великі сейфи, а звернув увагу на пил. На одній із картин, що висіла над сейфом, була ледь помітна смужка, де пилу не було. Дедукція: картину рухали. Дослідження сліду. Percivald відчув ледь вловимий запах м'яти та старого паперу. Він прослідкував цей запах до старої бібліотеки, де у кутку стояв важкий дубовий стілець. Під стільцем у вузькій щілині між підлогою та стіною лежав крихітний, але свіжий відбиток котячої лапи. Висновок. Це не міг бути він, це була інша кішка. Ідентифікація підозрюваного. Запах м'яти та старого паперу, відбиток лапи. Percivald згадав про стару, вередливу сіамську кішку Кітті детективу, яка жила у господаря маєтку, але постійно сиділа у бібліотеці і гризла старі книги. Звідси й запах. Percivald підійшов до Кітті, яка виглядала максимально невинно. Він не накинувся на неї, а зробив те, що робить найкращий детектив. Він запропонував їй загадку. Він почав муркотіти про те, як було викрадено намисто. Мур. Злодій не вийшов через двері, а пройшов через стіну. Він не зламав сейф, а зняв його. Кітті детектив, яка була впевнена у своїй безкарності, не витримала. «Неможливо зняти сейф, дурню!» – прошипіла вона, а потім закрила рот лапою.
Розгадка Percivald. Кіт показав на ту саму картину. Злодій, Кітті, діючи за чиєюсь настановою чи просто з пустощів, відсунула картину, за якою знаходилась прихована ніша із сейфом. Вона не викрала намисто, вона лише переховала його. Percivald вказав лапою на найвищу полицю бібліотеки, де стояв старий глобус. Усередині під глобусом лежало смарагдове намисто. Кітті переховала його там, бо знала, що поліція шукатиме на рівні людини, а не на рівні кота. Намисто повернулося до власників. Кітті детектив отримала сувору догану та заборону на відвідування бібліотеки. А Percivald, наш неперевершений Шерлок Котс, знову довів, що найгостріший інструмент у світі – це не магія, а гострий розум і увага до дрібниць. Яка наступна пригода чекає нашого кота-детектива?